Привіт! В цьому відео хочу показати вам інструмент для швидкого копіювання та вирівнювання об'єктів відносно іншої геометрії в сцені. Розглянемо ситуацію. До прикладу, ми вже розставили точкове освітлення в кімнаті, і нам потрібно додати джерело світла. Я виділю одне та інше, перейду в режим ізоляції. Зазвичай, якщо нам потрібно зробити невелику кількість операцій, тобто скопіювати 2, 3, 4 рази, чи просто зробити це старим методом, ми можемо затиснути Shift, перетягнути, зробивши копію, і вирівняти новостворений об'єкт по геометрії, користуючись прив'язками, та продовжувати копіювати Shift, Instance. Приближаємося і знову дивимося, щоб прив'язка спрацювала правильно і так далі. Цей спосіб займає досить багато часу, особливо якщо потрібно зробити велику кількість копій. Натомість хочу запропонувати вам інший варіант. Ми виділяємо наш об'єкт, в меню Tools обираємо пункт Align та інструмент Clone and Align. У верхній частині екрану можемо або просто виділити всі потрібні нам об'єкти. Бачимо, відразу з'являється копія. Або натиснути Pick List. Якщо ми знаходимося в режимі ізоляції, то просто обрати всі наші об'єкти, відносно яких потрібно здійснити вирівнювання. Так, я заберу отак ось. Оп. Все. Тепер у нас створилися копії, як бачимо, відносно усіх об'єктів. Ми можемо помітити, що об'єкти вирівнялись по півоту, і нам потрібно трошки опустити джерела освітлення вниз. Для цього скористаємось меню Align Parameters та просто здвинемо усі джерела одночасно на 55 мм нижче. За необхідності можна також розвернути всі об'єкти одночасно та вирівняти масштаб відносно батьківських об'єктів, тобто тих, відносно яких ми здійснюємо вирівнювання. Не забуваємо обрати Instance, якщо нам потрібно зробити інстансні копії, та натискаємо Apply. Тепер виділимо всі наші копії та згрупуємо, щоб ми могли легко ними оперувати в подальшому. А оригінал видалимо.
Також даний спосіб може знадобитися у випадках, коли потрібно замінити одні геометричні об'єкти іншими. До прикладу, замінимо крісла, які вже стоять, на інше. Виділимо острів, виділимо крісла, нове крісло та підлогу. Обираємо нове крісло, Tools, Align, Clone and Align. Тут натискаємо Pick, просто виділимо усі крісла. Бачимо, що необхідно розвернути на 90 градусів. Подивимося, як у нас пройшло вирівнювання у виді зверху. Нібито все правильно. І можемо, мабуть, трошки підняти всі крісла для зручності подальших операцій. Є Instance Apply. Закриваємо наш інструмент. Виділяємо старі крісла, видаляємо їх. Тепер виділяємо нові крісла, створюємо групу. Натискаємо Alt-A, обираємо нашу підлогу та вирівнюємо таким чином, щоб всі барні стільці щоб стояли на підлозі. Все, операцію завершено. Усім дякую за увагу.